Друзі, всім привіт ще раз, компанія Автопарк на зв'язку. Класне нове надходження. Запитаєте, що це? А я вам скажу, це ось такий Hyundai Tucson, автомобіль 8-го року, 2,7, бензин, газ на повному приводі, з пробігом 328 тисяч кілометрів. По автомобілю все дуже класно, це у нас V6, рядна шестірка. Парктроніки у нас задні, камерний обзор, камерний. Обзор камер 360. Це що означає, що власник любив свою машину. Дверні карти в ідеальному стані, салон шкіряний, також без нарікань. Да, сліди експлуатації видно, але що поробиш, без цього ніяк. Ось так салон у нас виглядає. У нас є панорама. Для 8-го року це нічого собі, друзі. Далі у нас по передньому ряду, що у нас також? Дверні карти в ідеальному стані, склопідіймачів круг, блокіровка диференціалів, мультикермо. Люди зробили ось так, це все класно. Ось такий салончик, а пробіг не 318, 373 тисячі пробігу. Двохзонний клімат-контроль, двохдінова магнітола на всю панель. Ну, просто лялечка, просто лялечка, а не машина. Тому, друзі, кого зацікавив даний апарат, як то кажуть, Сумська 2, приїхали, потестили, забрали.